Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на столі ріжеться шнапік. Отже, будемо різати шнапіка, а саме хочу зробити сюди трошки росточку, для того, щоб влазили більший діаметр фрез. Тобто у нас є фрези стандартом, там максимально там у мене влазить сюди 90, грубо кажучи. А нам потрібно запхати сюди фрезу гарантованих 92. 92 вже не влазиться, бо 92 вже черкає. От. І відповідно потрібно це все розточити. Тут дозволяється, я тут вже визначив товщину, заміряв, скільки можна зняти. Тобто можна спокійно зняти до 3 мм. Тобто 3 мм, як ми зробимо, то в нас вийде 6 мм на діаметр. Тобто влізе фреза 95 вже так по максимуму. Отже, виставив на столику. Тут, бачите, у нас ще є такий нюанс, що у нас ось ця куліса, вона йде соосність не соосно ось цьому всьому. Тобто воно зміщено трошки в бік. Тут навіть видно, як воно стоїть. Там є якийсь там такий невеличкий параметр по різниці. Так, тут менше, тут більше. І, відповідно, потрібно викатати так буде по ось цій кольцовій втулці. От викатаємося по кольцу, хоч тут вже нема що викатувати так дуже аж це, але все рівно у нас є якийсь там геометричний круг непонятної форми. Але він у нас є в центрі. Тобто, якщо ми викатаємося, то більш-менш ми попадемо в центр ось цього. По осі викатав по пазу, так як у нас він є базовим, в принципі, ось цей верхній паз, на якого йде вся вага, що бабки, що задньої бабки на ніби. І я вважаю, що ось це буде у нас базовий паз. Тут ідеальної точності не потрібно, але ми викатуємося так, щоб у нас було по максимуму. Там десь трошки гуляє, підгулює. Десь ямка десь попадеться, бачите. Але викатав сотку, фактично. Це навіть за дуже добре. Це є за дуже добре. От такої точності тут, в принципі, не треба, бо ми будемо розточувати тут поглиблення під фрезу. От, не на всю довжину буду розточувати, щоб не ослаблювати це все діло. Ну, без потреби, от бачите, я тут замітив. От, чорна риска. По цю риску, по цю риску. От, по цю риску і там ще по ту риску треба буде зробити. Тобто у нас буде дві, межі. От межа буде тут, межа там. Тобто на 100 мм ми проточимо, навіть не на 100, а зробимо на 110, бо фрези бувають десь в межах 100 мм, так, щоб у нас було зазор попасти. От. Нема змісту гребти на це все діло, бо тут у нас бабка стоїть, під нею нічого не робоче, тут патрон там, теж нічого там не запхаєш, воно без змісту. А ось саме ось цю виїмку треба зробити. Що я дуже здивований, на столі в мене стоїть вона на трьох циліндричних паралельках шліфованих. І в нас стало як тут цікаво. Зараз покажу. Бачите, воно і стало ідеально. Фактично сотка в сотку. Тому у нас тут вже теж вийшло завідомо поверхня соосно буде йти з тими всіма параметрами. Зараз на центр, оправку в цей обкатуємо, щоб ми знали висоту, обкатуємо, щоб ми знали по осі X. І ставимо правочки і пробуємо розточувати. Так, прийшлося трошки поміняти паралельки. От я вже зараз викатав. Ну, викатав в межах отак 2 сотих, 3. Бо втулка у нас вже подзьобана трохи життям. Треба буде переробити ті втулки. Ну, в межах викатано. Тут не важливо, це не підшипникова посадка, тобто ми не викатуємо це. У нас фреза, якщо буде трошки 3 сотки в бік іти відносно цього пазу, це взагалі ні про що. От, прийшлось поставити на другій шліфованій паралельки, підняти вище, бо не вистачає мені висоти, щоб сцентрувати от, осі. От, мав такі теж 4 паралельки, собі все шліфую, отаких по 4 штуки, все для запасу. І так само викатав, і воно вже зараз все працює гарно. Це можна зараз знімати, ставимо борштангу, виставляємо її на розмір 90, навіть не 90, 90, 95 виставимо її на розмір 95. І будемо вже фрезерувати, розточувати, фрезерувати зразу тим розміром. Тобто будемо тільки по висоті піднімати сам стіл. Тобто ми на борштанзі вже нічого не будемо додавати. Тільки по висоті, раз, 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 вище, вище, вище. І так вийдемо на діаметр. Так, це вже можна знімати, цю базу. Воно може бути все рівно трошки не по осі, там пару сотих з цим, бо це така не є досить точна штука. Але приблизно ми виставили. От.
Як зручно, коли частотник можна собі настроїти швидкість. От зараз собі шпіндельок закладаємо бурштангочку. От, маю таку бурштангу. Якраз вона має сюди стати добре. От вона вже майже настроєна. От, бачите, я собі позначив там відстань. І на цю відстань буде йти росточка. Так, настроїв на діаметр 96 практично. От. Майже 96, 95,8. Так, от бачите, у нас вже з цієї сторони йде торкання, а з тої сторони ще ні. І нам до розміру ще потрібно доїхати 5 мм. Поїхали. Так. Приїдемо поперечкою. Так, все, росточка поїхала. Воно буде знімати більше ось цю сторону. Буде знімати трошки більше цю сторону. Погоди воно не робить дуже великої, але процес буде не швидкий. Покажу пізніше. Так, воно гребе одною стороною і черкануло вже другу. Буде тут такий маленький зуб, але він не вплине на жорсткість, бо тут так нічого не кріпиться. Я взагалі не знаю, для чого вони це тут робили. Тут та сірга тут сюди не заходить аж в кінець. Вона отут з краєшку тільки, і навіть то, що лишиться, воно сюди буде мати максимальну жорсткість. Так, теоретично у нас різець настроєний на діаметр 96. Тобто, якщо в нас зараз цей прохід пройде, нам ще до розміру лишається 2 мм.
Тобто 2 мм. Якщо різець на 96 зараз обертається, то у нас же теоретично 94-та фреза лізе після цього проходу. От, тому, можливо, ще буде один фінішний прохід і все. Я думаю, що більше дерти нема змісту там. Та й нема куди. От, якось так. Поки що хай шкребе. Шнапіка ріжуть. Ріжуть шнапіка. Тут недавно Берті кишку відрізав, тепер шнапіка. Що за людина? Отак воно. Потрошки, потрошки. Ну, зато вже можна буде нарізати і зірку з кроком 19. От, і фрезу якусь більшу впихнути. Бо тут було зовсім невпихуєме. Якось так воно гребе. Так, це вже гребемо фінальний прохід. Тобто вже на розмірі, тому що запланований навіть більше. Я вже тут опустився 8 сотих нижче рівня обкатки центру. Тобто, якщо ми були обкатали сіргу, тобто центр сірги, я вже опустився 8 соток нижче від центру з запасом. От. А борштанга у нас зараз зроблена на розмірі ось цьому. Розмір у нас стоїть на борштанзі 96 і добрих 5. Так? Навіть, ну так, до 96,5. Тобто у нас зараз ось ця борштанга, це є, грубо кажучи, елемент фрези. Тобто вона працює вже як фреза. Тобто ми вже теоретично можемо поставити фрезу на 96, і вона нам буде тут працювати.
З зазором пів міліметра, так? Тобто в притірочку. Ну, худо-бідно можна нарізати такою фрезою. А 92-94 то взагалі буде з зазорчиком нормальним. Так що я вже більше гребти не буду нижче, вже нема змісту. Тут все вийшло гарненько. От. Тут, що воно зняло цю поличку трошки, нічого страшного кримінального нема, бо ми зняли фактично фаску. На міцність цього Т-паза воно не впливає аж ніяк. Я казав, що тут вже нічого тяжкого не буде кріпитися на це. Це не фрезерний стіл. То для підтримки серьги тільки задня частина служить і все. Цих пазів теоретично могло і не бути взагалі. Вони тут без потреби. Бо ніхто не буде сіргу засовувати аж сюди. Що тоді закладеш? Зараз вже доходить до розміру і все. За рахунок того, що в нас пішло зміщення, ми менше заглибилися, бо по моїх попередніх параметрах було дуже треба було глибоко заглиблюватися в це тіло і не виходило розмір навіть 94 нормально. А за рахунок того, що воно зміщене, у нас фреза показала вже справедливий ефект, який виходить при розтосі, тобто описується і радіус, і він виявився досить оптимістичним. От, чим ми скористалися і зробили ось це діло. Вже можна буде різати зірку 19 крок. Я різав вже на цьому, на поворотному столі, але це не діло. Шнапі стоїть, а ми ріжемо пальцями, як то кажуть. Вже можна буде різати на шнапіку. Помінявся з Максимом фрезою, дав йому більшу, подарував, а він мені подарував меншу для шнапіка. Вже вона трошки меншого діаметру, бо в мене була 100, а сотка сюди не влізає ніяк. Там у Максима була десь там фреза 94, він мені її вже підігнав, як то кажуть.
Все, файно вийшло. Зараз до розміру 125 вже доходжу і все. Тобто ширина канавки у нас десь 100, 120 мм. Ну там я вихід зробив такий плавний ніби. Не такий різкий, як з цього боку, а такий плавний більш. А з цього боку лишаю такий вже рівний, гострий кут, без фаски. Для того, щоб було видно, де є край фрези. От. Все, можна виходити. І це у нас вже вийшло все, що треба. <coughs> Отака вона у нас вийшла тема. Тема красивенька. Зараз це здую пилососом, щоб воно не літало. Ну, отак воно вийшло. Як бачите, слава Богу, тут нічого не вскрилося. Все нормально. Все нормально, все класно вийшло, чистенько, гарно. Тут я зробив, бачите, такий захід плавний, бо у мене різець отакий. Ну і щоб не було дуже такої грубого заходу, плавніше. О, тому так. Так що 96 мм можна ставити фрезочку. Лишиться прошліфувати сюди втулку, нову зробити, цю випресувати. Ще, я думаю, разок її розточити. Я думаю, що ще разок ми її розточимо. І зробимо ще нову втулку сюди, бо стара вже досить того, що має задіри страшні на собі. Треба зробити буде її гартованою. І вишліфувати сюди ідеально чітко. І тут це все діло проточити гарно, геометрію зробити. А не такі задіри тут вже глибокі, я не знаю, що такі задіри. Бо та стара втулка, вона крутиться, але вона аж там всередині. Ну, якщо врахувати десь мої похибки, якщо я десь тут помилився, то я думаю, що фреза 94 мм тут зайде аж з розгону. О, тому так.
Так, виточив я ще сюди гвинта, який нам дозволяє ось цей робити кориговані шестерні. Ось так. От, воно заходить собі, може, бачите, рухатися. Можна коригувати. Зараз спробуємо запхати ту фрезу, яка у нас буде працювати вже, заради якої фактично це все і робилося. От. Заради якої це все і робилося. От вона, ця фреза 94 чи 92. Так, десь шпонка була. Так, і пробуємо фрезочку поставити. Ой-ой-ой. Яка вона вся печальна історія. А? Не йде, треба трошки віджимати цю оправку, бо я тут не проточував. І, відповідно, воно не. Зараз ми запхаємо зразу на оправці, потім зразу з оправкою поставлю, покажу. Так, от фреза стала на своє місце. І у нас ще там є зазорчик. О, десь по 2 мм добрих бачу. І зараз попробуємо. Ще це покладу. Серьгу. І зараз попробуємо її запустити. Так, поставили фрезу. Все, вона стоїть на місці. Все прекрасно, все чудово. От і по центру цього якраз виходить. От якщо центр, якраз воно гарно виходить. Все. Все нормально. Прийшлося на оправочці ще поправити кут, бо фреза не до кінця не доходила. Так якби галтель трошки мішала, прийшлося її трошки поглибити. От тепер воно вже має упорчик. Ну, отак воно виглядає. Видно, що ще з запасом. Ще з запасиком там є місце. Відповідно, можна її трошки посунути як вліво, так і вправо подати. Хоча зараз вона стоїть строго по центрі. От. Ну, щоб вже подати її сюди більше, то у нас вже тут все стоїть на кінці, тому вже нема куди сюди пхати. Тільки туди. Або на оправці ще робити обниження. Але то не без потреби, бо ця фреза якраз така, як треба. Трошки забоїна є. Ну так, поїхали, включаємо. Вот і все кіно. Вот і вся любов. О, Шнапі вже може різати крок 19 на зірочку.
Монтана. Фу, вийшло. Все вийшло краще, ніж я думав. Краще, ніж я думав. От, все зійшлося, все чудово. Тобто ми можемо... Шпонку треба зробити нормально. Тобто ми можемо тепер спокійно собі, без всяких-всяких, ставити собі нормальну фрезу і різати. І навіть якщо треба буде, то у нас ще є запас. Я думаю, що 1,5 мм там зазор по-любому є. 1,5 мм є, 1,5, так? То якщо у нас це 92 і 92,6, то у нас 95 фреза спокійно сюди влазить. Тобто ще можна 95 фрезу поставити. О, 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 о. А що це в мене за фреза, я не пам'ятаю. Скільки її діаметр. Вона мені не йшла. Зараз я допомірюю цей діаметр. Це модуль 5,5. Трошки подзьобана, але фреза німецька якась. Ні, американська фреза. Так, американська фреза. Зараз я допомірюю діаметр раді цікавості. Охо, і що б ви думали, народ? Підійшла мені ще й ця фреза. Модуль 5,5. Тепер шнапі може різати. Дивіться, як вона тут підійшла. А я вже цю фрезу хотів задарити, бо вона така ніби неважна на вигляд, має там задири. Пару зламаних зубів має. З цього боку, з того боку два. Але посередині все робоче, все нормально. І дивіться, вона ще й може спокійно різати. Ще зазорчик навіть має, ну, мінімальний. До пів міліметра ще зазору має. Ну, там як стружка попаде, буде трошки дерти стружкою. Але я думаю, що буде не критично. Отак воно вийшло. Тепер шнапі 5,5 модуль валить і не питає. Потрошечки, потрошечки. Бачите, а на цій оправці фреза сіла. Тобто якраз попри тут я зробив, заміліметрував, як завжди. Бачите, як вона сіла? Близенько.
Дуже близенько. Ну, це вже максимально, але ще можна подати її так само туди. Є ходу ще 15 мм, 20. Тому це теж не проблема. Отак сьогодні я вже вирішив проблему, з якою я вже давно живу. Жив, вірніше, бо це вже в минулому. Проблема вирішена. Шнапі ріже у нас крок 19,05. І шнапі ріже у нас модуль 5,5. І в нього лізе навіть фреза діаметром 94, по-моєму, міліметра. Чи 95 навіть. Так що, отак. Отак. А щоб бути точніше впевненим, треба просто зробити круглячок, виточити, одіти на оправку діаметром 95,5 нехай, і подивитися, як він сяде. Єдиний мінус, що треба при монтажі фрези відкручувати ззаді шомпол, щоб трошки послабити люфт сюди. Бо тут я ж не знімав. От, край. Але це не приносить ніякого дискомфорту, бо і так, і так треба оправку міняти. Так що, якщо нам треба поміняти фрезу, ну як буду 32-гу оправку, ну так, якщо би стояла 32-га, то мені фрезу зняти, треба там попустити. Ну, то не є щось надзвичайно складне, тому так. От і звідси багато не знялося, і звідти, і на центр ми вийшли чудово просто. Так що все супер. Ще єдина це втулочку. Ще цю втулочку зроблю нову. Ось цю побиту життям, бо вона вже, по-перше, туди сильно зайшла. Треба, щоб вона була трошки з запасом туди торчала, так як тут було. Вона вже аж всередині десь міліметрів на 10, певно. Тобто вона вже пролітає. Вона ще може їхати, але то вже забагато. От. Ну і вона кривогорбата. Якось так. Тут я не дожав ще навіть. Зараз дожму. Подивлюся, як воно в дожатому стані. Так. Воно і так стало нормально. Вот. Так що якось так. Всім удачі, народ. Тримаємося. До зустрічі. Всім пока. Україна переможе. Удачі.